Пане Марку, в нашій студії В'ячеслав Потапенко і Руслан Рохов. Я до пана В'ячеслава спочатку. А пане В'ячеславе, вам таке пояснення подій зрозуміло, воно влаштовує вас? Чи все ж таки ви бачите певну імітацію зі сторони польської влади рішення?
Ну, ви знаєте, я от це слухав, я пригадав такий анекдот, як людина вже в віці, я можу, то колись це було модно. Два політолога розмовляють і каже, розумієш, що відбувається? Він каже, я тобі можу пояснити. Він каже, пояснити я теж можу, а ти розумієш?
А що відбувається?
І каже, я не розумію. От приблизно така сама ситуація. Тобто тут може бути насправді сума різних чинників, і інтереси фермерів, і якийсь там російський вплив, і якісь бізнес-інтереси, і політична внутрішня ситуація, і певні складності з Євросоюзом, намагання там теж відновити отримання тих коштів, які примерзли. Ну, дуже багато чинників. І певна стомленість від людей, які з України переїхали весь цей тренд. Ну, ви ж теж зрозумієте, от, ну, в Польщі живуть люди, і тут десь, ну, мовно кажучи, 2 мільйона туди-сюди мотаються вже третій рік з баулами, з речами, з машинами, хтось живе, хто... Ну, це ж теж все ж...
Але ж все одно там лишають немалі гроші.
Ні,
Багато хто, да,
Відкривають бізнеси,
я розумію.
відкривають бізнес.
вивозять готівку в цих машинах в Польщу.
Я розумію, да. І це, ну, це комплекс проблем. Тому тут я б, ну, з чого воно пішло, важко сказати. Просто на сьогоднішній день ситуація, ну, якби для України складається, ну, погано, тому що у нас з Росією війна, з Білоруссю дуже складні стосунки, а тепер, коли значна частина кордону на Заходу під питанням, от, ну, це велика проблема. І якби вирішити їх виключно, з моєї точки зору, переговорами на рівні там міністрів економіки і так далі з Польщею, мені здається, це, ну, досить малореальна історія. Мені здається, що це має бути якась там консолідована позиція Євросоюзу, але знов-таки її можна очікувати скільки завгодно, тому що коли почалася активна фаза, саме Польща пускала американські кораблі і зі зброєю, а Німеччина, наприклад, десь півтора місяці взагалі військові вантажі не пропускала через свою територію.
Оце цікаве питання.
І весь час Євросоюз, він такий типу монолітний, і в Брюсселі вони типу розказують, що вони там типу все вирішують, а по факту кожна країна вирішує свої питання. І у нас створилися, у нас є об'єктивні економічні проблеми, і в зв'язку з, ну, цим переговорами про членство в ЄС, коли на це почали дивитися вже реально, що українська економіка зі своєю структурою, європейська зовсім інша, і як це в реальності стиковувати, коли на це почав дивитися бізнес, ну, почалися проблеми. Я думаю, що це роками будуть домовлятися, як оце завжди і йде.
Угу. Ну, проблема вона в верхах чи в низах? Тут питання, напевно, до Марека теж його адресую.
І в верхах, і в низах.
Марко, ну ми розуміємо, тут є якась проблема от бюрократична на рівні там Європи, можливо, уряду польського. А є, я так зрозумію, пан В'ячеслав на це натякає, що є і на нижньому, на рівні людей, на рівні міжлюдських стосунків вже певне напруження. Воно є чи немає? І в контексті цього прошу прокоментувати таке питання, як от просять, ну іноді в Україні звучать заклики, що от українці в Польщі, давайте ви теж вийдете на протест і покажете, що треба Україну підтримувати, або протест проти цього протесту. От як це буде сприйнято?
Дивіться, звісно, напруга є, бо це неможливо, коли живе 3 мільйона людей іншої національності. Не всі, ви бачите, українці, які приїхали, поважають закони Євросоюзу, деякі себе поводять дуже нахабно. Наприклад, я сам не раз був свідком, коли в магазині людина підходила до продавчиці і мала претензію, що ця не розуміє, як вона до неї говорить російською мовою, і влаштувала скандали. Ну, знаєте, це не викликає довіри. Ну, це один з припадків, багато міг би говорити, але не про це мова. Але, звісно, є культурні різниці деякі, і вони не створюють якусь напругу. Але більшості поляків, більшості, поки що суспільство підтримує Україну в війні з Росією, підтримує і принаймні декларує так. Постійно в Польщі також може і менше, але jednak іде така громадська допомога українцям, тобто сплачування коштів, сплачування на ЗСУ, на різні збірки коштів і так далі, і так далі. Є люди, які ремонтують машини для ЗСУ, і вони теж проклинають тих на кордоні, які блокують те, що вони робили за свої кошти і в своїх умовах, що ця техніка не доїжджає. Ну, є по-різному, є, звісно, напруга, але мені здається, що в Польщі, в польській владі, як вже говоримо про верх, бракує чутливості до України. Я завжди це підкреслюю. Бракує чутливості. Вийдіть, будь ласка, з-поза рамки тої бюрократії і не розмовляйте з українцями так, як ви розмовляєте з німцями, бо це зовсім інші партнери.
Ух ти.
Треба трошки більш чутливості і треба розуміти, що Україна на межі виживання, на межі. І коли ти собі усвідомлюєш це, тобі зовсім інше буде виходити той діалог з Україною. Більш чутливості.
Пане